А хто в інтернеті от сидить? В Однокласниках, ВКонтакті, Фейсбук?
Все сидят.
Всі сидите? Да.
Мало.
Угу.
Совсем не все.
Просто очень мало сидит, по полчаса.
Угу.
Больше не хватает.
Добре. Мене звати Roman Hret. А хто мене десь бачив в інтернеті, мої відео дивився? Да. А хто бачив мій блог roman hret точка ком? Бачив? Да. Угу. Окей. Добре. Мені двадцять чотири роки, живу я в місті Львів. І я звичайний бідний хлопець, який жив на тридцять гривень у день. Я не боюся цього нікому розказувати. І це було так п'ять років тому, але в мене було велике бажання змінити своє життя і досягнути успіху якраз у своєму житті, тому що я бачу, що інші люди можуть собі дозволити набагато більше, поїхати у ті країни відпочивати, купляти ті речі, які вони хочуть, прийти у ресторан і не дивитися на ціни, і їздити на тих машинах, які вони хочуть собі. А я дивився, чим я гірший якраз от насправді від них. Що мені мішає також здійснити всі свої мрії і бажання, чим я реально гірший. Я народився в звичайній бідній сім'ї, у мене тато електрик, він працює в обленерго, Львівобленерго. Мама в мене двадцять років працювала швеєю на великому підприємстві. Знаєте чого? Вона двадцять років ходила туди і буквально за тисячу двісті гривень працювала все життя. Як ви думаєте, чого?
Пенсия, наверное, заработать.
При привычка.
Пенсія ще?
Ну, детей растила, наверное.
Знаєте чому? Тому що їй було близько на роботу. Дві хвилини йти, а нащо мені щось шукати інше, якщо мені близько, да? От. Тому зараз я з гордістю заявляю, що я директор з розвитку бізнесу компанії «Джерелія». Зараз в мене більше тринадцять тисяч людей, тринадцять тисяч консультантів по всій Україні. Активно я працюю з місяця вересня у компанії «Джерелія». От в моїй команді вже є пара директорів, багато старших менеджерів, менеджерів. Особисто я їх навіть всіх не знаю, хто це є. От. Один із них якраз тут сидить, Юлія Греченко, мій директор. Також ще мій от консультант Юлія Чаюнта, це вже навіть Юліна людина, але це все рівно моя якраз структура. До чого я взагалі веду? От хто там собі сумнівався, що у нього получиться, не получиться. Да, тут сто відсотків хтось, дві чи три людини, та, піднімалися, що вони от впевнено скажуть, що вони можуть стати директором. От що вам мішає стояти зараз на цьому місці і про себе розказувати, ділитися досвідом, що як ви стали директором і поділитися із іншими людьми?
Ничего.
Що вам реально мішає?
Мы сами, наверно.
Тому ви самі, тому моя особиста вам рекомендація, якщо я навіть буду зараз за інтернет говорити, як по ньому працювати, якщо ви особисто в себе не повірите, що ви це зможете, ви реально ніколи цього не зможете. От я в себе повірив, що я можу, я нічим не є гірший від тих інших людей, я досягнув успіху якраз від впевненості особисто вас самих, і у вас буде результат. Тому сьогодні поговоримо якраз про, про інтернет. І більш детальніше я вам розкажу. Ту інформацію, яку я вам буду розказувати, вона коштує більше ста тисяч гривень. Реально та інформація коштує більше ста тисяч гривень, тому що я вже більше п'яти років навчаюся у найкращих інтернет-маркетологів, найкращих бізнесменів. От одним із них є от Валерій Максимчук, теж у нього от останні дев'ять місяців, навіть більше, вже досить багато цінної інформації якраз взяв особисто для себе. І от також найкращих інтернет-маркетологів і також бізнесменів. Тому сьогодні зможу вам тільки буквально один процент розказати, як правильно, повірте мені, працювати, тому що я сам ще досить багато часу приділяю для того, щоб навчитися. І чому я особисто вибрав інтернет? Тому що мені це справді подобається. Мені потрібно телефон, комп'ютер, інтернет, знаходитись в будь-якій точці країни, правильно? І можна розвивати якраз свій бізнес. Хоча до цього, наприклад, п'ять років тому, чотири роки тому я працював в попередній компанії, досить таку, досить, досить успішно, повірте мені. І ми використовували багато, ну, практично всі інструменти для побудови бізнесу. Я можу сказати впевнено, що я все пройшов мережевому маркетингу, вогонь і воду, проводили презентації, різні майстер-класи, підбігали до незнайомих людей на вулиці, робили анкетування, стояли з промостійками, каталоги роздавали, холодні дзвінки робили незнайомим людям. І все це, в принципі, я можу сказати, що все це, якщо правильно робити, все це діє. Для себе я вирішив інтернет, тому що це діє у пару разів, я вважаю, скорше, і можна працювати з любими людьми, де б вони не знаходились. Якщо ви, наприклад, живете в якомусь селі, да, кому взагалі пропонувати бізнес, правильно? Тобто можливості як такої перейти немає, або потрібно переїхати в місто для того, щоб шукати людей, або потрібно, звичайно, є можливість інтернет, ви маєте комп'ютер і можете інших людей знаходити. Доказом навіть от у нас є також ще один наш директор Катерина Зубач. От, можливо, вона буде дивитися це відео. Привіт. Вона також із одного села із Волині, да? І стала директором. Маленьке село, можна сказати, там дві тисячі людей живе і заробляє вже більше десяти тисяч гривень нашій компанії. Тому, що найголовніше, це навчитися правильно якраз працювати у інтернеті.
І сьогодні основну якраз суть вам розкажу, що потрібно от робити, от такі перші кроки. От так як ви всі, да, сидимо в соціальних мережах ВКонтакті, Однокласниках, Фейсбук, правильно? Є такі люди, що не сидять? От хтось є такий?
Ну, почти не бывает.
Да, от реально, навіть таких навіть сам особисто я не знаю. Тому, чи можна там шукати людей і їм пропонувати і знайти собі ключових лідерів першої лінії?
Ну, конечно.
Якщо ми всі сидимо, то логічно, що там теж людей можна знайти, правильно? Правильно. І я вважаю, що це в десять разів навіть скорше, тому що якщо ми відробляємо певну статистику, то можна більше людям запропонувати, ніж вживу. Тому що вживу можемо п'ять зустрічей в день провести, правильно? Для того, щоб п'ять зустрічей, потрібно назначити ці зустрічі, зробити конкретні дзвінки, все. Це, звичайно, діє. Але в інтернеті, якщо навчитись правильно, це діє набагато скорше. Тому є два якраз інструменти, як шукати от в інтернеті. Я зараз використовую і безкоштовний, і платний. Сьогодні ми якраз поговоримо про безкоштовний, тому що платний потрібно, повірте мені, ну, я вважаю, більше п'ятсот доларів для того, щоб тільки стартувати в інтернеті. Це також ще в десять разів скорше діє. І безкоштовний, я особисто також знайшов своїх ключових лідерів безкоштовно із соціальних мереж, ВКонтакті, Фейсбук. Все це діє. Тому сьогодні якраз поговоримо про безкоштовний метод для того, щоб знайти своїх ключових лідерів. І я вам суть розкажу, і більше Юлія Греченко якраз вам розкаже, як шукати своїх потенційних кандидатів. Тому сьогодні якраз поговоримо про безкоштовний метод, але до того, щоб перейти, хочу вам якраз показати і відрізнити, що таке взагалі спам. От. І я вважаю, що не потрібно ним займатися. Як ви думаєте, що таке спам є?
Предложение человеку, который не хочет.
Рассылка. Информация сомнительного содержания. Предложение бизнеса незнакомым людям.
Если они этого не хотят и не ждут.
От кому от, а, писали в особисте повідомлення в приват, привіт, і там тисячу тексту. Комусь писали таке, да?
Да.
Вам цікаво це було?
Нет, я ничего такого не поняла.
Правда? Реально не цікаво. Тому сьогодні поговоримо про мій принцип, хто його знає. Принцип Івана і Люсі. Хто його знає? Хто не знає, підніміть руку. Так, більшість не знає. Добре, треба мені дівчину незаміжню. Є нас такі чи нема? Є? Нема?
Вийдіть сюди.
Давайте, не стесняйтесь, девочки.
Не сідайте, це тільки приклад.
Мужская миграция.
Так що нікого не будемо бити. Хто хоче, вийдіть сюди. Незаміжня дівчина.
Кто хочет почувствовать себя незамужней, выйдите.
Без.
Инга, выходи.
А чё Инга сразу?
Незамужние, давай я хочу.
Вот потому.
Я хочу, хочу.
Я хочу!
Хочу, аж ногу завело.
Все я хочу почувствовать.
Угу.
По очереди.
От.
Люся.
Так, це Люся, я Іван. І я хочу, щоб ви просто реально це зрозуміли. Це є приклад. Не прийміть це насправді серйозно, це є приклад для того, щоб ми просто зрозуміли якраз у інтернеті, як ви пропонуєте от незнайомим людям. Я є Іван, я хочу вженитися. Що мені потрібно?
Дівчина.
Люся.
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 Дівчина, правильно?
Женилка.
Де я її можу знайти?
На вулиці.
На вулиці, бо в інтернеті познайомитись, правильно? Досить часто навіть в інтернеті знайомляться. У мене навіть багато знайомих є, які одружилися в інтернеті, познайомилися, да? Так, представте, я навіть на вулиці чи в інтернеті підходжу з цією Люся, вона собі просто йде, там, не знаю, там ля-ля-ля, співає собі якісь пісеньки, щаслива. І підходить до неї Іван і говорить їй: вийди за мене заміж. Що Люся мені скаже? Незнайома людина підходить до Люсі, Люся мене ніколи не знала, і я говорю тобі: вийди за мене заміж, що ти
Люся, кажи. Кажи, Люся.
В Одессе Александровка, да?
скажеш?
Да-да-да.
Люся.
Во Львове как там?
Кажуть,
Ну, нет, конечно, кто такой?
Ну, безумно, глупо, правда?
<laughs> Зачем, да?